У залі представники ветеранських спілок. З ними спілкуються командири бригад, начальник обласної військової адміністрації та керівник головного управління Нацполіції в Черкаській області Ярослав Меженний. Він розпочинає із заяви про кадрові зміни в регіоні.
Я цього тижня поїхав об'їжджати всі громади, всі райвідділи поліції для того, щоб подивитися на місцях, як працює поліція, яка комунікація з владою, яка комунікація з громадськими і ветеранськими організаціями. Я подивлюся, хто як ведеться на місцях із поліціянтів. Я подивлюся, як к ним відноситься громада. Кадрові зміни будуть стосуватися і головного управління, і начальників, і замів на місцях. Той, хто професіонал свого діла, той, хто нормально виконує свої обов'язки, вони не тільки залишаться на місцях, але й пойдуть вгору.
Також анонсував призначення ще одного заступника з ветеранської політики, який не має бути представником правоохоронних органів. Нового заступника ветерани обиратимуть самостійно.
От я хочу, щоб ви вибрали від ветеранської організації одну цивільну особу, яка офіційно буде в штаті ГУ Н П, яка офіційно буде получати зарплатню, яка буде кожного дня у мене на нарадах, і з допомогою якої я хочу, щоб він чув і бачив, які є питання і що потрібно допомогти. Для кандидата повинні бути такі умови. Це обов'язково повинна бути особа, яка пройшла бойові дії, яка не має судимості. І саме головне, це повинна бути особа, яка буде чуяти і вас, і поліцію.
На визначення кандидата мають до двох тижнів. Після цього він пройде співбесіду і в разі затвердження представлятиме інтереси ветеранів. Згадав Ярослав Меженний і стрілянину на Корсунщині, де загинуло четверо поліцейських та ветеран Сергій Русінов.
Я зараз не можу розповісти або розложити, знаєте, по молекулам, що трапилося, тому що триває службове розслідування, тому що процесуальні дії проводить Д Б Р. Але коли вони будуть закінчені, і ата да я розберемо чинники, за чого це трапилося, для чого ми хочемо налагодити таку комунікацію, щоб таких трагічних прикладів більше не було.
Свою думку з приводу зустрічі висловили й ветерани.
Зібралися тут сьогодні, як ви знаєте, по одній події. Подія, яка сколихнула всю Україну. П'ять українців загинуло. І ми сьогодні тут надіємося, що система буде поміняна, щоб, не дай Бог, не сталося ще раз таке саме.
Ну дивіться, переговори ми обов'язково готові до переговорів. Але ми не продамо свою честь, не обміняємо на якісь там, знаєте, свої дрібнички. Ми вас слухаємо, але ми нічого вам не обіцяємо. Те, що ось говорять, що хлопця свого ведуть, уведуть. Але ми нічого не обіцяємо. Не треба говорити, що ми з ними перетерли, вони вже за-, заглухли. Та ні, ми не заглухли, ми не заглухли.
Начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець зазначив, що в області розпочали процес формування системи рад ветеранів на всіх рівнях – від громад до району.
І ми маємо вибудовувати таку систему для того, щоб Кожен, хто повернеться до себе в родину, а хто і не в родину, а просто один, що він має бути завжди під увагою всіх органів, починаючи з місцевого самоврядування, закінчуючи державою на вищому рівні. Саме ветеранська спільнота – це найактивніша спільнота в будь-якій громаді, зокрема у нас на Черкащині, яка має проявляти ініціативу і, саме головне, допомагати вирішувати ці питання.
Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.